Не пам'ятаю, яке число, і каже: "Даш, ти знаєш за Машу?" Я кажу: "Що?" Вона каже: "Він її вбив". Ну і все.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні ви почуєте історію жорстокого вбивства балетмейстерки Марії Холодної, яку через ревнощі вбив та розчленував тіло її чоловік.
Ми не можемо це досі там зрозуміти, сприйняти, що таке може бути, таке не може бути.
А також відомі українські ресторатори Олена та Дмитро Борисові розлучилися після десяти років шлюбу. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, декілька днів тому у Харкові попрощалися з балетмейстеркою театру музичної драми Марією Холодною. Жінку жорстоко вбили сімнадцятого лютого. Як підозрює поліція, злочин скоїв її чоловік, з яким вона планувала розлучитися, пише бі бі сі. Обставини її вбивства, про які розповіла поліція, вражають, і це схоже на сценарій фільму жахів. дванадцятого березня Марії Холодній мало виповнитися тридцять вісім років. У неї залишився дванадцятирічний син.
Всі відносились з повагою і слухали, і нам, нам дуже тяжко. Ми не можемо це досі там зрозуміти. Таке життя яскраво повинно бути. Бо красива дівчина, талановита дівчина, на позитиві завжди.
У Харківському академічному театрі музичної комедії, де працювала Холодна, скасували репетиції та оголосили тиждень скорботи, повідомило Суспільне Харків. Директор театру Ігор Коваль розповів, про зникнення Марії у театрі дізналася дев'ятнадцятого лютого. Директору подзвонила мама жінки і сказала, вона не прийде на репетицію, тому що зникла. Вона також зауважила, не бачила її вже третю добу. Колег ця ситуація здивувала, адже до того вона репетицій не пропускала жодного разу. Матір ще сімнадцятого лютого зауважила, що її донька якось інакше відповідає на її повідомлення. Та й у соцмережах у неї дивні дописи з їжею, чого вона не робила раніше.
І потім мені Аня вже телефонує, це не пам'ятаю, яке число, і каже: "Даш, ти знаєш за Машу?" Я кажу: "Що?" Вона каже: "Він її вбив". Ну і все.
Марію знайшли двадцять четвертого лютого, через тиждень після зникнення. Підозру висунули чоловіку вбитої Олексію. Він провину визнав. З ним Марія прагнула розірвати стосунки. Стало відомо, чоловік не лише вбив свою дружину, а й намагався приховати скоєний злочин, пише двадцять четвертий канал.
Ця історія нас самих реально дуже шокувала. Труп розчленував він в ванній, потім він це дуже ретельно вимив. Тіло він упакував стретч-плівку і перемотував кінцівки скотчем, щоб не було так багато крові.
Фактично, ці дії дають нам підстави вважати, що він готувався до цього злочину, зауважив начальник слідчого управління Нацполіції у Харківській області Сергій Болвінов. Відомо, остатки вбитої чоловік запакував у валізу та пакет. Після цього вирішив заховати їх на дачі. Тіло він скинув у льох і підпалив, а в лісі він закопав руки та голову Марії. Власне, він згодом взявся імітувати. Балерина все ще жива. Для цього Містом возив її телефон, а також відповідав на вхідні повідомлення. Він також пив заспокійливе та зумів пройти детектор брехні. Під час цього він зізнавався у щирому коханні до своєї убитої дружини та безперервно повторював, що вона просто загуляла. Попри це, слідчі свою роботу продовжили.
По відео ми побачили, що Марія зайшла до себе додому, однак вона не виходила. Фактично вона зникла з квартири. Натомість ми побачили по відео, що сімнадцятого лютого з сумкою зайшов в цей під'їзд до квартири її чоловік Олексій. Сумка була достатньо велика, і він же з нею вийшов, в руках ще він тримав пакети.
Правоохоронці взялися оглядати дачну ділянку подружжя. Тіло Марії виявили у льосі хатки, яка покинутою стояла поруч. Тоді Олексій вирішив нарешті зізнатися та показав, де він заховав інші частини тіла вбитої коханої. Убив, бо кохав. Згодом він висунув нову версію, начебто прийшов додому до неї, щоб забрати речі. Вона підійшла до нього, впала, вдарилась та втратила свідомість. А він після цього помістив її у ванну, відрізав голову, розповідає Сергій Болвінов. Слідчий у підозрі прописав: відповідний злочин скоїли через неприязні відносини. Начальник слідчого управління зауважив, коли Олексій ознайомлювався, то звернув на це увагу.
Каже, ну ви неправильно написали. Я вбив її через кохання.
Наразі слідство очікує на дані від експертів. Вони повинні встановити, чи відбулося розчленування тоді, коли балерина була все ще живою. Сам Олексій уже під вартою. Відомо, що він співпрацює зі слідством. Також поліція нагадала, підозрюваний має дві вищі освіти – економіста та психолога.
Веде себе адекватно, він спілкується зі слід-, зі слідчим достатньо нормально, і підстав вважати тому, що він психічно хворий, станом на зараз немає.
А от знамените подружжя ресторатора Дмитро Борисов та Олена Борисова шокували звісткою. Після десяти років спільного життя закохані прийняли рішення розлучитися, пише Т С Н.
Служебний роман. Це відбулося в дві тисячі одинадцятому році. Ми летіли разом в Австрію на гастрономічний тур, як ми називаємо. Іду і слухаю гарну розповідь, такий низький голос. І думав, ось там якісь хлопці зараз познайомляться. А там красива дівчина. <laughs> Налив вина, і так ми познайомилися.
Сумною звісткою про розрив на своїй сторінці в Інстаграм поділилася Олена Борисова. Рестораторка пригадала, як декілька років тому в одному з інтерв'ю сказала, що не існує імунітету від розлучень, життя занадто непередбачуване, і все, що залишається, насолоджуватися спільним шляхом і відпускати одне одного, коли вас кличуть різні маршрути. І вміння – це визнати майстерність. Так і сталося у їхньому випадку.
Любимым Димой Борисовым делимся правилами нашей семьи в рубрике «Семья».
Мы уважаем и создаем наши семейные традиции и чтим их.
Як людина, що не толерує брехню або подвійні стандарти, як людина публічна, не можу дозволити собі приховувати факти від тих, хто роками з повагою слідкував за нашою парою. Тому після численних запитань один раз напишу тут, без зайвих подробиць.
Наш з Дмитром шлюб закінчився в січні, ми офіційно розлучилися, йдеться в повідомленні.
Е, якось я вже так дивився на Оленку, що, думаю, вона зрозуміла.
У меня был шок. Я просто я увидела взгляд э, влюбленного мужчины.
Борисова зізналась, про розлучення боляче та важко говорити вголос, але вона знає, як відпускати з повагою та вдячністю, а тому зробила це. Зараз триває перехідний період, який кожен, хто розлучається, проходить в кілька непростих етапів. Тож наразі для мене є декілька пріоритетів. В першу чергу для мене важливо, щоб наші рішення дорослих якомога менше вплинули на дітей. Я створювала і створюватиму для них безпечний простір, який будується на любові, повазі та безумовному прийнятті. Простір, за яким стоїть безліч невидимих зусиль.
Це довіра, максимально відкриті. Ми завжди з Дмитром проговорюємо все, щоб не було там якісь, якісь там питання.
Також рестораторка наголосила, їхні особисті стосунки з Дмитром Борисовим ніяк не впливають на їхній бізнес. Вони продовжують працювати разом. Щодо того, що стало причиною розлучення Борисових, Олена уточнювати не стала.
Мені повезло, бо я навіть не уявляв собі, що може бути взагалі така жінка, ідеальна для мене, для чо- <laughs> для чоловіка, яка так, так, так живе.
Робот.
Наші особисті стосунки ніяк не впливають на роботу компанії, відносини з командою та партнерами. Нові заклади відкриваються чи не щомісяця. Заклади, які працюють роками, живуть і оновлюються так, щоб бути цікавими для тисяч гостей щоденно. Попри загрози та виклики в різних містах, цей величезний механізм, вибудована система, працює. Зустрічає, частує, робить людей щасливішими, дає робочі місця для тисячі чудових людей, платить податки, готує тисячі порцій волонтерських обідів та підтримує сотні благодійних ініціатив. І це велика радість, і така ж величезна відповідальність. Я вірю, що все стається так, як має бути. Я знаю, що сьогодні я не одинока на своєму шляху.
Считаем, очень важно в каждой семье сохранять традиции, например, наших предков, наших родителей, дедушек и бабушек, и личным примером показывать детям, э, что такое традиции.
Нагадаю, Дмитро та Олена Борисові є відомими українськими рестораторами та власниками низки популярних в Україні закладів. Вони одружилися дві тисячі чотирнадцятого року. У екс-подружжя є п'ятеро спільних дітей. Наймолодша донька Борисових з'явилася на світ у січні дві тисячі двадцять першого року. Також у Дмитра Борисова є двоє дітей від попередніх стосунків. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Обов'язково залишайте ваші вподобайки та коментарі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У!